Взагалі більше половини української електроенергії генерують атомні станції. Близько 25% – ТЕС, 9% – теплоелектроцентралі, ще один різновид теплових електростанцій. Ще близько 10% української електрики виробляють гідроелектростанції і близько 5% – сонячні та вітрові електростанції. До Великої війни частка зеленої генерації становила понад 13% і нарощувала потужності. Проте після початку повномасштабного вторгнення багато сонячних та вітрових станцій опинились в окупації на півдні країни. Утім, майбутнє світової енергетики саме за зеленими технологіями. І зараз ми покажемо вам одну з найбільших українських ВЕС, яка допомагала рятувати південь під час блекаутів минулого року. Вітаю, друзі! Ми на висоті 125 метрів. І це вітрова електростанція. Здається, що це просто такий великий вентилятор. Можна сказати і так, але це вентилятор на виворіт, бо його не треба вмикати в розетку. Навпаки, він живить розетки, дає електроенергію. Це найкорисніший пропелер в Україні. Адже тільки уявіть собі, один такий вітряк може заживити електрикою ціле село – 12 тисяч родин. А як він це робить, зараз дізнаємось. Допоможе нам головний по вітряках, директор Тилігульської вітряної електростанції. Ви знаєте, це дуже вражає, коли підходиш і дивишся зблизька. Така махіна – це як 45-поверховий будинок, а одна лопать – це 80 метрів. Ну, уявимо собі, що ця площа – це як два футбольних поля. Саме лопаті відповідають за те, скільки електроенергії виробить вітряк. Чим більша площа лопатей, тим більше енергії вітру можна захопити і перетворити на електрику. Ось чому вони такі величезні. Ці лопаті самі по собі інженерне диво, адже вони самостійно підлаштовуються та ловлять вітер, коли його майже немає. А якщо порив занадто сильний, вітряк автоматично зупиняється, щоб уникнути аварії. А скільки важить одна?
Одна лопать? Та всього 20 тонн.
20 тонн одна лопать. Тобто зараз крутиться 60 тонн. Ой, аж здається, що просто коли дивишся, що він на тебе летить, що може обірватися, впасти, як в кіно. Але оцінити реальні розміри цих гігантських вентиляторів, коли стоїш з ними поряд, просто неможливо. Ми підходимо ближче до ще не зібраного вітряка. І ось тепер його масштаби стають зрозумілими. Ого! Підходиш ближче, і це вже просто, здається, вагон-цистерна величезний. Давайте ще ближче підійдемо.
<laughs> Давай так. Тут 5 секцій. Із цих 5 секцій збирається одна башта. 125 метрів у довжину.
Ого! Ого! Ось, друзі, дивіться, який масштаб.
А оця, як би так мовити, труба завдовжки скільки?
Вона близько 30 метрів.
Перемірюємо, як ми завжди це, Саня, робили колись в подорожах в джунглях.
Прошу.
Дуже просто, кроками. Ось початок. І поїхали. 1, 2, 13, 14, 25, 26, 30, 31, 32, 33 моїх кроки. І це лише одна секція, а таких секцій 5. Як же такі велетенські деталі опинились посеред степів нашого півдня? Це насправді масштабний та складний проєкт. Спочатку частини вітряка доставляють морем, а потім завантажують на величезні причепи, трали і везуть сушею. Для того, щоб така машина могла проїхати містом, спеціально піднімають всі лінії електромереж за маршрутом, а потім повертають їх на місце. Перевозять частини вітряка виключно у супроводі поліції, яка місцями перекриває дорогу, щоб ці велетні змогли проїхати. Звук не дуже гучний. Тобто нема такого, як ти вдома увімкнув вентилятор і вже нічого не чутно. А тут така махіна, і звук, досить тихий.
Тому що коли подивитися ближче на цю лопать, на неї є такі зубчики.
Угу.
І от коли вона крутиться, вона цими зубчиками розрізає воздух так, щоб не создавати такий гучний звук.
Але не всі однаково добре сприймають нові технології.
Казали, що ці вітряки можуть тучі накручувати на себе, доща не буде, черв'яки в землі попропадають, не буде родити земля. Але ми роз'яснимо, що все це міфи, вся Європа живиться від таких красенів, і це наше майбутнє, майбутнє нашої енергетиці.
Найбільшими світовими виробниками електроенергії з вітру є Китай, Сполучені Штати та Данія. Уявіть, усього один комплекс вітроелектростанцій Цзюцюань в Китаї виробляє електроенергії стільки, що може забезпечити цілу країну, наприклад, Естонію. Все більше в світі стає і морських вітроелектростанцій. В Євросоюзі за допомогою вітру виробляють 17% електрики. І навіть у країнах, які ми вважаємо екзотичними, теж використовують силу вітру. Бразилія на 8-му місці у світі з виробництва вітрової електроенергії. Это очень здорово и круто, абсолютно безопасно экологически, не несет никаких рисков аварий, как то взрыв атомной электростанции, реактора или прорыв плотины. Вот к чему нужно стремиться, вот будущее. Україна тільки на початку свого шляху, але вже йде семимильними кроками до мети.
Зараз ми можемо побачити, як там всередині.
Зсередини основа вітряка більше нагадує тунель метро. Вражає. Який діаметр тут?
4,5 метрів.
Можна зайти всередину?
Да, будь ласка.
Дуже подобається звук, такий цікавий ехо.
Це все зроблено руками українських майстрів.
Монтажі, які ми робили під час війни, це все зроблено українськими майстрами, нашими спеціалістами.
Ось бачите, друзі, як склалося. По суті, все це в Україні робили іноземці. Але з початком повномасштабної війни іноземці виїхали. Поїхали майстри, спеціалісти, і наші люди були вимушені навчатись дуже швидко.
Саме так, розумієте, спочатку ніхто не вірив, що це можливо зробити українцями.
Тобто, коли іноземці поїхали, всі думали, все, проект накрився.
Тому що так, дійсно, тому що іноземці завжди виконували високотехнологічні операції. І вони виїхали, і ми не розуміли, як ми самі зможемо. Але коли ми першу турбіну зробили, змонтували, ми сказали собі, так, ми це зробили. І це було для нас
І, до речі, стали рекордсменами, бо це перший в світі вітряк і вітряна електростанція зроблена під час повномасштабної війни повністю.
так.
Будівництво цих велетнів починається із фундаменту, на який вже нанизують величезні труби.
Отут ми бачимо фундамент, на ньому стоїть вся турбіна.
І скільки тонн?
750 тонн вся турбіна.
750 тонн, і це фундамент для 750 тонн.
Так, так.
Так, вражає теж дуже-дуже потужно. А от якщо говорити про сьогоднішню ситуацію, ризик обстрілів, чи можливо таку потужну, але високу конструкцію у випадку обстрілів росіянами знищити, завалити?
Попасти дійсно можливо, але подивіться один від одного, кілометр майже відстань між цими вітряками, тому дуже складно це зробити.
Так, ось подивіться, ми бачимо 7 вітряків. Здається, що вони близько, до них кілометр і між ними також по кілометру. Тому навіть якщо уявити, що росіяни знають точні координати одного вітряка і влучають в нього, вони не пошкодять інші. На щастя, за весь час повномасштабної війни жоден вітряк у нашій країні не постраждав від обстрілів ворога. Якщо повернутись до цієї страшної зими, тут технології такі сучасні, і якщо мороз, сніг, ми знаємо, навіть літаки не літають. Інколи, коли нельотна погода. Що робити тут, коли нельотна погода?
Хлопці знайшли дрон, схожий як аграрний, великий.
Аграрний дрон, який хімію розпиляє на полях, так?
Коли крига і кран твій весь у кризі. Але цей дрон не міг підніматись понад 35-40 метрів. А нам треба було дрон підняти на 140 метрів на висоту. Тому хлопці його модернізували, перепрошили, і ми його підняли.
А, модернізували, так? Ви брали якусь рідину, яка розчинює лід, і оприскували?
Так.
Прикольно.
Оприскували, ми експериментували, оприскували кран.
Це можна порівняти з тим, коли літак зимою готується до зліту, під'їжджає така машина і поливає крила рідиною, яка не дає льоду з'являтися на поверхні крила.
Так. Так.
Тобто це така напівавіаційна технологія вже, да?
Так.
Прикольно. Ми з вами розуміємо, що знімаємо це під час повномасштабної війни, і, на жаль, ворог на час зйомки дуже близько. Неподалеку, тут Херсонська область, і там ворог. От стосовно безпеки. По-перше, безпеки цих дорогих конструкцій, по-друге, для безпеки працівників, які обслуговують.
Якщо об'являється тривога, в нас було по 5 ракетних атак на день, і хлопці 5 разів спускаються, повинні сховатися в укриття.
А де сховатися в полі-то?
А в полі є мобільне укриття.
Ось вони, на вигляд невеликі залізобетонні бокси. Протягом будівництва їх перевозили з місця на місце, щоб вони були якомога ближче до місця монтажу вітротурбин. Ось бетонна конструкція, природнє світло, бо є отвір. І лавочки досить зручно, тут людей більше, ніж 10.
10, так?
Уявіть, працівники станції провели в цих міні-бомбосховищах понад 300 годин. Але попри все, роботи тривали всю зиму.
Ми дуже часто бачили, коли ці ракети проходять прямо поряд з цією станцією. Ми пережили перший блекаут, і нам запропонували пришвидшити будівництво, тому що треба підтримати було і Одесу, і Миколаїв від блекаутів. Ця генерація була на вес золота. Тому ми розуміємо, що попереду зима і треба щось рухатись уперед і цю генерацію додати і прибільшувати.
Готов сані влітку.
<laughs> Це дійсно так.
Минулої зими під час блекаутів саме ця ВЕС допомогла електросистемі півдня України вистояти. 10 вітротурбін, які на той час працювали на повну потужність, дуже допомогли Одеській області.